Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в цьому відео я розповім, як через українця зараз посварилися дві країни – Польща та Німеччина. Тобто зараз в них дуже натягнуті відносини і претензії. Що і до чого в цьому відео. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. В пресі з'явилася інформація, що є підозрюваний, який вчинив диверсії на Північному потоці один та на Північному потоці два. І цей підозрюваний українець. Ну і так само за інформацією там спецслужб, журналістів, там ціле розслідування, що він був переховувався в Польщі. І коли Німеччина дала його в розшук, то він з Польщі якимось чином втік. І зараз дуже серйозні претензії німецької сторони до Польщі, що вона дала можливість, не затримала, якимось чином посприяла тому, що українець, головний підозрюваний, втік з території Польщі. У Берліні переконані, що влада Варшави попередила розшукуваного, повідомляють німецькі ЗМІ. Німецький уряд розлючений на Варшаву, пише тижневик, додаючи, що люди, пов'язані з німецькими службами безпеки, кажуть, що вони не забудуть полякам цього випадку. У перший тиждень червня німецький суд видав ордер на арешт українця, і він був негайно внесений до німецької бази даних розшукуваних осіб. двадцять першого червня Німеччина направила до Польщі європейський ордер на арешт, але заплановане затримання в Польщі не відбулося. В ефірі Радіо Зет міністра юстиції запитали, чи правда, що Польща відмовилася передати Німеччині українського водолаза, якого підозрюють у підриві газопроводу «Північний потік». Боднар відповів, що місце перебування цієї особи на території Республіки Польщі не було встановлено. Пряма мова Боднара. З боку німецьких служб були вжиті заходи, однак ці заходи не могли бути реалізовані у зв'язку з тим, що цього пана не було на польській території, додав міністр. Що перед цим було? п'ятнадцятого серпня газета The Wall Street Journal повідомила, що до підриву газогону у Балтійському морі причетні українські топ-посадовці, зокрема президент Володимир Зеленський, ніби схвалив операцію з підриву північних потоків, а потім безуспішно намагався її скасувати. Операція нібито пройшла під наглядом колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Так пише Wall Street Journal. Ну, звичайно, що таких доказів немає ніхто і невідомо, чи колись таке може з'явитися, але підозрюють українця, який якимось чином вже, ну, десь сховався. Наприкінці серпня двадцять четвертого року німецьке видання Spiegel повідомило, що громадянин України, якого підозрюють у диверсіях на газопроводах Північний потік один і два, втік із Польщі на українському дипломатичному автомобілі і раніше безперешкодно проїхав через території Німеччини. Ось таке серйозне розслідування, яке ще далі триває. Підозрюють українця, німецькі служби, німецький уряд і всі, хто там до цього, до цієї справи причетний, звинувачують Польщу, що вона Допомогла, що вона не зробила те, що її Німеччина просила, не виконала законні вимоги щодо тої людини, яку шукають. Німеччина подала міжнародний розшук, а Польща його не затримала, а безперешкодно дала можливість виїхати. Чим це закінчиться, не знаю. Далі це все триває. Це, я думаю, може й довго тривати. Подивимось, час покаже. Але, як бачимо, ситуація виникла через одну людину, і дві країни між собою зараз дуже мають серйозні вогні. Ось така історія на сьогодні. До речі, в описі під відео я додам посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. А поки що вам всім дякую за те, що дивилися, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.